Олеся Максимець. Без кохання людина не може жити. Ольга познайомилась з Олегом на виставці картин. Вона любила милуватися роботами місцевих художників, а ось Олег там опинився випадково. Сестра його друга була художницею, тож він допоміг йому привезти її картини у виставкову залу. А тоді разом із другом прийшов привітати із черговою виставкою. «Ви також прийшли помилуватися картинами?» – запитав він її. «Правда красиві?» «Звісно, красиві», – відповіла. Отак слово за словом і розпочалася розмова, яка переросла спершу у спілкування, а тоді в кохання. Йому подобалася ця ніжна чорнява дівчинка із блакитними, наче небо посеред літа очима і неймовірно красивою усмішкою. У ній було щось таке трепетне й ніжне, що хотілося завжди бути поруч. Тож якось він їй про це й сказав, освідчившись у коханні і запропонувавши стати його дружиною. «Олечко, я такий щасливий!» – радісно вигукнув Олег і, підхопивши на руки кохану, закружляв в осінньому парку. «Ти моя, моя, моя!» Після невеликого, але пишного весілля молода дружина переїхала жити до оселі чоловіка. Ольга старалася, щоб їхнє життя було наповнене радісним і приємними подіями. Купувала квитки в театр, організовувала невеликі мандрівки у вихідні дні, випікала смаколики, щоб за вечерею поласувати з ароматним чаєм, який вони збирали на полонинах Карпат. Олег влаштовував пікніки, возив кохану на різні виставки у столичні музеї. Словом, у них були стосунки, що віщували довге та щасливе життя. Можливо, саме так усе й було б, якби не Алла Йосипівна, свекруха не злюбила Олю в ту саму мить, коли вперше її побачила. «Олеже, вона лише переводить гроші, витрачаючи шалені суми на фарби, полотна й оті виставки, на які ви їздите мало не щомісяця», не раз бурчала. «Мамо, Олечка художниця, їй потрібно дивитися на роботи інших митців», ставав на захист дружини чоловік. «Ти тільки порахуй, скільки обходяться її забаганки», не вгавала Алла Йосипівна. «Який толк із цього, сину? Ти працюєш зранку до ночі, а вона лише витрачає гроші». Недарма кажуть, що вода й камінь точить. І з часом Олег і сам почав задумуватися над тим, що гроші в сім'ю приносить тільки він, а Олечка лише витрачає кошти на оті фарби, полотна, виставки та все інше.
Формуванню такої думки всіляко сприяла його мати, яка чи не щодня наголошувала на тому, що якби не витребеньки невістки, то він вже давно придбав би собі автомобіль, як Микола, його сусід і друг дитинства. А ще ви могли б зекономити пристойну суму, якби не каталися до столиці по оте натхнення, що потрібне твоїй дружині, бурчала жінка. Вона навіть дитя народити не може. У Миколи вже двоє діток, а он у Тараса дружина вагітна другим. Я внуків від тебе дочекаюся чи ні? Останній аргумент ранив Олега найбільше. Бо ж минуло тридцять п'ять, в усіх друзів підростали сини й дочки, а в них з Олею діток не було. Лікарі обстежили жінку і сказали, що вона повністю здорова. Олег від обстеження відмовився, мотивуючи тим, що не почувається хворим. А коли йому виповнилося сорок, він під впливом мами таки покинув Ольгу. За що? Чому так вчинив? Плакала жінка, повернувшись у квартиру, яка дісталася їй у спадок від бабусі. Олежику, чому так? Питань було багато. Щоправда, відповіді на них не знаходились, і хоч як важко було, вона змусила себе творити далі. Тим більше, що отримала запрошення до столиці представити власні роботи. Саме там її картини помітив знаний бізнесмен із Лондона, який придбав декілька полотен, а заодно зробив замовлення ще на дві роботи. Коли через півроку він приїхав по них, то запросив Олю до ресторану, а ще через півроку зробив пропозицію руки й серця. «А що тебе тут тримає?» – щиро здивувалася Катя, найкраща подруга. «Звісно, їдь до Лондона. За квартирою я приглядатиму». І Оля поїхала. З'ясувалося, що Джон неабияк любить мистецтво. Вони разом почали мандрувати світом, відвідуючи цікаві місця. «Ти дарунок небес», – часто повторював англієць, палко цілуючи дружину. «Джоне, незабаром ми матимемо ще один дарунок», – мовила якось Оля і щасливо усміхнулася. «Я вагітна». Під час чергового візиту до лікаря жінка дізналася, що вагітна двійнею. Щастю не було меж, а коли Агнесі і Фету виповнилося півтора року, подружжя вирішило відвідати Україну, побачитися з друзями, продати квартиру, а також у столиці відкрити виставку картин, яка мала неймовірний успіх. Гуляючи рідним містом, Ольга зустріла Аллу Йосипівну. Колишня свекруха відразу впізнала її. «Ти відьма!» – закричала вона. «Ти поламала долю мого сина. Це через тебе він спивається, кинув роботу, продає речі з дому і все говорить лише про тебе. Це ви зробили все для того, щоб розлучити нас, тільки й мовила Ольга. Ви обрізали крила його любові, при цьому забулися, що без кохання людина не може жити.